Черкаського губернатора оголосила в розшук обласна прокуратура. Сергію Тулубу інкримінують привласнення державних коштів в особливо великих розмірах – аж сто тридцять п'ять мільйонів гривень. У відомстві поточнили, це гроші, що мали піти на будівництво та ремонт шкіл, закладів культури та лікарень.
Слідчий за погодженням з прокурором звернувся до суду для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Мною направлено запити до Служби безпеки, до Міністерства внутрішніх справ і також до прикордонної служби з метою з'ясування місця знаходження та можливого виїзду його за кордон.
Також прокуратура з'ясовує, чи причетні до привласнення державних коштів інші особи, зокрема чиновники з обладміністрації. Нині триває досудове розслідування. Напередодні ж губернатор був офіційно на лікарняному. Сьогодні зранку на сайті обладміністрації з'явилася заява від його імені. У ній йдеться про те, що Сергій Тулуб подав у відставку. Де він зараз, ні слова. У зверненні до черкащан тепер уже екс-очільник області заявив, він іде з посади, але не йде з партії. Розуміючи невідворотність і необхідність змін у системі виконавчої влади і місцевого самоврядування, я прийняв зважене рішення про складання повноважень голови Черкаської обласної державної адміністрації. Залишаючи посаду, стверджую, я був, є і буду членом партії регіонів, партії, до якої входять десятки тисяч порядних працьовитих людей, які жодним словом чи ділом не заплямували свою честь. Сергій Тулуб, колишній голова Черкаської облдержадміністрації. Додам, що Сергій Тулуб керував областю майже чотири роки з квітня дві тисячі десятого. Його призначили на посаду в день народження губернатора-попередника Олександра Черевка шостого квітня. Тоді Сергій Тулуб заявив, таке кадрове призначення для нього справа честі та мрія.
Це для мене щасливий, я б сказав би, такий, такий випадок високої честі, бо я маю можливість працювати тепер з вами.